А ми можемо до вас зайдемо? Давай, заходьте. У нас делегація з Черкас, і, власне, з аналогічного центру, як наш. І вони і терцентр, і вони хочуть почути про нас.
Це у нас молодь вісімнадцять плюс. Займаємося, у нас чотири кімнати. Тому нам так.
Показуйте ще майстерню, такі вироби, які робите.
І у нас сувенірка.
Що ви тут робили? Розкажеш щось. Що? Це співати, Наталюнь? Я директорка центру «Джерело», того центру, в якому є моє серце вже шість років, і сподіваюся, надалі буде залишатися.
Знаєте, в соціальну сферу не приходять просто випадкові люди. Приходять ті люди і працюють з душею, тому що без душі немає чого тут робити.
Немає, тут без варіантів. Я дуже вдячна за свою команду, бо вони фантастичні люди, і я дуже ціную їх. І це є люди, які точно є небайдужі, які прийшли в «Джерело», вони залишаються віддані цьому центру. Якісь загальні речі сказати?
Папки є сформовані.
Добре, якісь є побажання від працівників.
Тімбілдинги.
Так.
Методичні дні вернути.
Якщо будуть якісь курси, я б з задоволенням на повищення.
Та ладно.
Та ладно.
Йдемо рятуватися.
Да. А там можете сісти собі, так. Електрика тоді буде. Напевно, все-таки кожен з нас очікував, що це десь знову буде десь на сході, на півдні, та, можливо, і це все не зачепить всю Україну. Коли ми вже усвідомили, що все-таки це дійсно повномасштабне вторгнення, це було зовсім по-іншому. Багато працівників просто там поїхали, ти не знав, де, хто, що, як. Ти, ти не розумієш, як тобі далі організувати діяльність. Ми зібралися за два тижні і почали роз... говорити про те, що ми робимо далі. Боялись, ну, але взяли на себе відповідальність.
п'ятдесят для вас. Про пані Зореслава у нас тепер big boss.
Буде відключення більше дванадцяти годин, це буде проблемою. Так? І, власне, така етапність, що у разі більше дванадцяти годин ми тоді беремо на джерело всіх по черзі. А якщо вже більше двадцяти чотирьох, тоді стаємо пунктом незламності для наших родин. Раніше в Україні було питання, що от важко там було стратегічно щось спланувати на декілька років. Тепер ти працюєш в такому ручному режимі і радієш, що день пройшов гарно, і все було спокійно.
Їдемо на наш майбутній будинок підтриманого проживання. Це така мрія батьків дітей з інвалідністю, щоб вони після свого повноліття проживали під супроводом в громаді, мали можливість і працювати. Іде. Зараз ліхтарика може. Тут, напевно, ще темно. Будинок старий. Це було не приміщення поліклініки колишньої дитячої, яке вже не вживалося. Що ви сьогодні заливали бетон чи що робили?
Так. І там стіни валяли, там третій поверсі.
Це, це, це все до ліфта? Чи до чого?
Так, так.
Так. Тут у нас має бути класна їдальня з великими вікнами. Якщо чесно, це вже такий об'єкт, який п'ятий, шостий, сьомий об'єкт, та? Бо ми такі наші маємо філії, невеликі локації, і практично всі нам дістаються в такому стані, ну, не вельми до вживання, і приходиться проходити усі етапи реконструкції, я навіть не, не, не ремонту, а реконструкції. Звичайно, що це є завжди виклик, коли ти приймаєш рішення бути керівником. І крім того, це є теж таке служіння своєрідне. Все-таки основний мотив – це мій син. Я сюди прийшла як мама у дві тисячі восьмому році з сином, йому вже двадцять років. Деякі моменти, звичайно, що є питання, чи я правильно поступила, чи я маю право там завдавати загрози життю своєї дитини, залишаючись тут.
Ігор, привіт! Добрий день.
Добрий день. Тримайте.
Гарного дня вам.
Дякую. У нього були доволі такі а, непрості розлади спектру аутизму, гіперактивність, відсутність мови. Для мене було спасінням, що в центрі «Джерело» відкрилась така група.
Хто це? Ігор. Де Ігор? Ой!
Точно для моєї дитини тут добре, я маю докласти зусиль, щоб так і залишалося, і було ще краще.
Розумничок.
Дуже би хотілося, щоб все-таки наше суспільство стало реально інклюзивним, безбар'єрним. Такі зміни – це є суспільні зміни, це системні зміни, вони швидко не відбуваються, і про це треба, це треба розуміти і приймати. На превеликий жаль, війна збільшить кількість людей з інвалідністю в Україні. Моя мрія – допомогти тій частині людей, які точно потребуватимуть цієї допомоги. Вони теж гідні того, щоб мати якісні послуги, так, і бути поруч з нами.